Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас святий вечір. І всі ми будемо по-сімейному вечеряти. А по традиції ми повинні приготувати кутю. Ось і я готую. Зварила вже пшеничну крупу, перемолола мак, я його прокип'ятила, а потім погружним блендером перебила його. Ось так небагато я його сюди вкинула. Тепер ми у кутю будемо додавати, я так небагато її буду робити, щоб вона не залишалася. А тепер давайте додамо сюди родзинок. Ну, я так багатенько приготувала родзинок, щоб не мало було. Замочила їх у тепленькій воді. Угу, достатньо родзинок. Так. І зараз приготуємо горішки. І так, додала я горішок. Грецький горіх у мене. Мішаємо. Так. Зараз додамо меду. Так. І обов'язково наші бабусі додавали узвар. Я також зварила узвар і зараз додамо. Ну, хто як любить, любить, щоб рідка була така кутя, щоб більше узвару сюди влить. А я люблю, щоб небагато так. Так, узвар. Ну, можна трошки більше, але це вже як хто любить. Так, зараз скуштуємо. Може, можливо, ще може меду додати. Все-таки додамо іще меду. Ось цей так сюди. Розмішаємо.
І сформуємо у нашу тарілочку кутю. Ось така кутя получилась у мене. Так готую її я, і пам'ятаю, і бабуся так готувала. Тільки я пам'ятаю, що при подачі вона була така ріденька, вона більше лила е, узвару. Ну, а у мене оце така. Так що готуйте, нема тут нічого складного. Зварити крупу, додати всі інгредієнти, мед, родзинки, горішки. От, може, ще які є у вас цукати, то можна ще додати. От і все. Так що із святвечором вас вітаю. Бажаю вам е- спокійного вечора, мирного вечора. Частіше заходьте до мене на канал. А сьогодні я з вами прощаюсь. До нових рецептів!